Дивимося UX Link. Хороша реакція. На торговочку сюди він може розводити. Ну да. Виглядає гарно. Ну, ще є шанс 1.25 зараз рубанути. Ой-ой-ой, оце він вкатується. Ну, тут волатильність, звісно, сумасшедша. Волатильність дуже велика. Кстати, похожий move він вже робив. Отакий підходив, робив різкий винос, а потім дуже, дуже непогано вертався. Так, ну тут якийсь відскок, наче ми попали непогано. Ну, поки що, принаймні. Якісь учасники щось там пробують штовхати. 1,3 тянем вже. Блін, ну поки що, мабуть, рано ставити стоп-лосс без убиток. 1,6. 1,7. Ладно, ставлю стоп-лосс без убиток. Зараз 2% зафіксую, якщо дасть. Чи зафіксити 1,5. Ладно, давайте. 1,4 я зафіксив, короче, по UX-лінку. І то хорошо. Короче, другий раз буду заходити в розглядання вже 1,25. Хоча потенціал хороший, да, за цей відскок взяти, но здається мені, що зараз вони ще щось витворять. Ну, от, а тим часом я до 1000 кет лучше подивлюся. Так, підходить по 1000 кет. Так, підібрало мене. 0,4 тягну. Стоп, трошки зміщу. 0,5 тягну. Коротше, 0,4 закриваю. Хотілося, звісно, лучше. Я думав, хоча б процента полтора нам покаже цей кет. Ну, бачите, не дав. Так, ну тут по UX-лінку є хороша плотність. От я не знаю, що нам робити. Ми, може, від неї відскок візьмемо. Ну, зараз він цей лой, якщо підзніме, я попробую ще раз зайти в нього. Є, виносять, виносять. Так, пробую зайти на маленький об'єм. Щось може вийде якийсь розворот забрати. Ну. Так, ну я думаю, що десь звідси він має відстрелити, має розвернутися. Я поки зайшов тільки на 2500. Зараз попробую ще додатися. І далі вже будемо тягнути, пробувати звідси. Добавляюся ще на 2,5. Так, ну давай, дай якийсь ще отстріл назад. Ну що, процент тянем, поставлю стоп-лосс без убиток. Блін, хочеться 2 витягнути, але це я вже собі щось напридумував. О, дає 2, 2,4, 2,5, 3. Давайте 3, 3 прифіксимо. 2,7 зафіксилось, коротше. Ну, нормально. В принципі, то, що хотів, типу, отскок якийсь получив реакції. Чуйка така є. Ну, бачите, хотів 2, дало 2,7 закрити. ОМ потенційно ж теж інтересний сетап.
Тут 4.13, 4.14 оці хаї. Та я зайшов поки на 2500, тако, щоб типу повисіти в цьому. В зділці подивимося. Десь там по споту є плотність на 4.13 і 8. А в нас 4.13 і 8 це якраз пересічення цих двох хаїв, поняв? На торговці цієї часової. Може бути щось інтересне. Да, звісно, це я протупив. Тут оце підсняття цієї торговочки, бачиш, ось до прям ідеально, як просто шикарно. Отут би після сняття точку входу шукати, була б прям точка входу ідеальна. Так, ну процент тяну по ОМу. Ой-ой-ой! Почекай, а як мене закрило? Я клікнув сам. Да, дві ще й в плюс 3 ой, в плюс 5 баксів закрився. Оце вони тільки що людей <laughs> рознесли на молекули. 2,6% за секунду просто. О, бач, пишуть, що в мене був стоп. Ну, видимо, стояв. Об'єм хороший, диви, <laughs> вилетів. Тут 200 тисяч свічка, там 69, а тут 2,1 мільйона, де 320к це продажа. Ну, короче, ні разу не маніпуляція. Ну, давай я зараз візьму ордер десятку і попробую зайти в 4.13.8 в цю плотність роз'їдання спота. По ідеї, должно дати реакцію хорошу. 0,6% стопа ставлю. Так, давай сейчас розмаж мене ще 0,6%. Я. Так, давай, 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 підходимо. Зажимаю. Блін, ну це некрасиво. Типа такий винос, я думаю, що після такого виносу він зараз цю плотність як знесе, як полетимо, слухай, в космос десь. А ми не полетіли в космос. Коротше, ну, що я вам скажу, молодіж. Забрали сьогодні профіта? В принципі, забрали. Там що перша сделка була 1,4, друга 0,4 і третя 2,7%. А оця скільки там 0,3 чи 0,4% стоп-лосс. Все тоді. Всім да дякую, гарного вечора вам.